Відбулася телефонна розмова Трампа і Путіна. Нібито Трамп представив Путіну новий план припинення російсько-української війни, але Путін відмовив Трампу і послав його дуже далеко. Сам Трамп прокоментував цей телефонний дзвінок і каже: у нас був дзвінок, це була досить довга розмова. Ми говорили про багато речей, в тому числі про Іран, а також, як ви знаєте, про війну з Україною, і я не в захваті від неї. Я не досягнув жодного прогресу з ними сьогодні взагалі. Це вперше, коли Дональд Трамп визнає те, що телефонна розмова чи будь-які розмови з Путіним закінчилися безрезультатно. Це означає, що ніяких результатів у телефонних розмовах не було і раніше у Трампа і Путіна. Тому говорити про зустріч цих двох лідерів, в принципі, в найближчому майбутньому не доводиться. Також журналісти запитали Трампа стосовно ж допомоги Україні. Оскільки інформація така є, її багато коментують на офіційному рівні у Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Україні. Сьогодні має відбутися телефонний дзвінок Зеленського і Трампа, де вони будуть говорити саме про це питання. І Трамп сказав наступним чином: ми не призупинили, ми надаємо зброю, але ми надали так багато зброї і ми намагаємося допомогти їм. Байден спустошив усю нашу країну, надаючи зброю, і ми повинні переконатися, що у нас достатньо зброї для себе. Я думаю, що вам не варто перекладати це на просту людську мову. Трамп підтвердив те, що зброя до України не надходить, призупинено. Вони роблять ревізію, з'ясовують, що в них достатньо для себе зброї. Але, як на мене, це відмовка. Справжня ціль абсолютно інша, яку Трамп не говорить вголос, але яка мені особисто зрозуміла, це для того, щоб дотиснути Україну на політичні поступки. Я поки що інших зараз мотивів у Трампа не бачу. Видання Wall Street Journal пише про те, що Путін відчуває слабкість Сполучених Штатів Америки та готує нещадні атаки на Україну. На тлі призупинення постачання зброї, телефонної розмови Трампа і Путіна, після якої Путін дуже сильно обстріляв центр України. Західна преса просто майорить публікаціями про те, що Путін зараз просто в супервигідних умовах. Як пише Wall Street Journal, російський лідер у телефонній розмові з Трампом дав зрозуміти, що не має наміру дослухатися до закликів Трампа припинити війну і що його цілі залишаються такими самими, як і під час вторгнення: відновити російське панування в Україні та примусити Захід припинити підтримку Києва, і рішення Сполучених Штатів Америки цього тижня припинити постачання зброї українцям дає значний імпульс зусиллям Путіна. Це, друзі, цитата передової американської газети, де пишуть про те, що фактично Путін досяг того, що хотів у спілкуванні із Трампом. Видання Більд пише дещо іншу інформацію про те, що Німеччина хоче укласти таємну угоду зі Сполученими Штатами щодо зброї для України.
Звісно, коли пишуть про таємну угоду журналісти, то певне вона не така вже й таємна, але менше з тим. Більд – це дуже серйозне видання в Німеччині, і там зазначає, що уряд Німеччини терміново працює над екстреним рішенням, щоб передати Україні нові системи протиповітряної оборони і достатню кількість ракет. Берлін очікує згоди міністра оборони США Піта Хегсета на передачу двох установок «Петріот», за які Німеччина готова заплатити. Ці дані журналістам підтвердили джерела в уряді. Чому, друзі, я акцентую увагу на цій публікації і саме на цьому? Тому що Європа справді дуже стурбована ситуацією в Україні, і вони просто вважають за необхідне без перебільшення допомогти Україні встояти. І в першу чергу, звісно, потрібно забезпечити захист з повітря. Звісно, систем «Петріот» для України багато не буде. Будь-яка кількість буде нам здаватися замалою, тому що територія України неймовірно величезна. Але ми розуміємо, що справді нові системи маємо отримувати, і те, що Німеччина ініціює зараз ці процеси, це дуже показово. Також зазначається, що запит було надіслано Хегсету ще кілька тижнів тому. До цього Україна безуспішно намагалася закупити «Петріот» безпосередньо у США і потім звернулася за допомогою до Німеччини. Чим закінчиться ця історія, я вам, чесно кажучи, зараз прогнозувати не можу, оскільки Трамп зайняв дуже непривабливу позицію. Китай, розуміючи, що власне відбувається, також вийшов із дуже резонансною заявою. Ван Ї, очільник закордонного відомства, нині перебуває із дипломатичним візитом у Європейському Союзі і зустрічається з керівництвом Європейської комісії. І там він заявив, рахуйте, Китай заявив, що не може дозволити Росії програти у війні в Україні. Це фактично перша заява Пекіну про те, що вони стають на бік Росії, хоча Ван Ї це заперечує. Він зустрівся з головною дипломаткою Європейського Союзу Каї Каллас і сказав, що Пекін буде саме такої позиції і надалі. При цьому Ван відкинув звинувачення в тому, що Китай надавав матеріальну підтримку військовим діям Росії і запевняє, що вони ведуть просто неймовірний контроль за товарами подвійного призначення, які можуть використовуватися у військовому промисловому комплексі Росії. Ну, ми, чесно кажучи, просто так взяли і повірили на слово. І також він сказав ще одну дуже цікаву деталь. Китайський міністр дозволив собі кілька уроків історії та реальної політики для європейської колеги Каї Каллас, підкресливши стратегічне бачення Пекіна. Війна на території України відтягує увагу США і не дозволяє їм переключитися повністю на конфронтацію з Китаєм. Але от уроки історії полюбляє ще один диктатор проводити для своїх візаві. Це Путін. Він часто розповідає про Рюріковичів і інших.